Скажіть мені, будь ласка, чому я про цю приблуду не знав раніше? Користувався от такими шлангами. Ну їх нахрен, просто. Більше в руки їх не візьму. Дивіться, яка річ. 20 метрів якісного шлангу. Просто витягнув собі, отак от за секундочку, зафіксувалося, що ти собі відкрив, полив, помив, не знаю, машину і так далі, закрив, потягнув і вернув шланг назад. За секунду буквально. Отак от, раз, і він вже на місці. Просто комфортно, зручно, швидко. Дивіться, як воно тут підключається. Вже звідси автоматично йде шланг. Підключаєте його до входу до води. Сюди підключили, все йде в комплекті. Потім кронштейн повісили, ці всі кріплення навіть з цими ось гвинтами йдуть в комплекті. Крім того, ось так гарно воно ходить вправо, вліво. Куди ви йдете, туди і шланг, ось ця катушка крутиться. Потім, якщо для зберігання, вода всередині, да, лишня витече, але ось так повісили, засунули і нічого потім не витікає. Трошки витече, цьому всьому до фені, тому що тут пластмаса, воно не поржавіє нічого. Все, лишня вода витекла, вже нічого не тече, гарно ось так зберігається.